4 серпня 2025 року. Ось у нас після доща, який пройшов там, мать, міліметрів 40 5 днів назад, склалася така ситуація. Вітер великий був і соняшник поліг. Бачите, як дивіться. Ну, дуже багато лежить соняшника. Там приблизно від землі сантиметрів 15. І така ситуація. Хто з таким стикався і як потім ви його косили, хотілося б узнати. Бачите, як він вже наливається. Тут же є чому литься, голова непогана. Ну, саме зацвів, дощик пішов, і йде повний налив. І отакий стан всього поля. Хто стикався, хотілося б почути відповідь.